Цікаві факти про акваріумних рибок. Золоті рибки неймовірно живучі. Вони здатні витримувати дуже низьку температуру аж до 0 градусів. За сприятливих умов золота рибка може жити до 40 років. Наразі рекорд належить англійській золотій рибці Тіш, яка прожила 43. Також у золотих рибок відсутній шлунок. Вони мають глоткові зуби, а травний тракт розташований у самому початку. Від одного запліднення самка гупі може народжувати кілька разів підряд. Мечоносці здатні міняти стать. Самка популярної рибки мечоносця може стати самцем навіть після кількох нерестів. А от самці уже такої здатності не мають. Лабіринтові рибки, півники, у процесі еволюції набули новий орган, так званий лабіринт. Він дозволяє дихати безпосередньо атмосферним повітрям, а не тільки витягуючи кисень з води через зябра. Рибки GloFish, які здатні світитись при певному освітленні, вивели штучно завдяки генам медузи та корала. Хижі піранії при сильному ударі чи різкому звукові завалюються на бік, опускаються на дно і прикидаються мертвими. Напевно, найдивніша рибка в акваріумі – мулистий стрибун, який більше нагадує земноводних, ніж риб. Він може вистрибувати з поверхні води на 30 см вгору. Його очі нагадують перископ, що дозволяє оглядати поверхню водойми з-під води. Грудні плавники видозмінені і нагадують лапки. З їх допомогою він може переміщатись по суші. Тетрадон карликовий в разі загрози різко роздуває живіт. Це буває і тоді, коли його уже проковтнув хижак. Тоді зазвичай гинуть обидві рибки. Рибка-змійка акантофтальмус під очима мають рухливі, загнуті назад колючки, завдяки яким рибка може проштовхуватися у дуже вузькому просторі. Вони чіпляються за поверхню предметів та рослин та підтягують за собою тіло. Також ці колючки захищають їх від хижаків. При спробі атакувати в'юн настовбурчує колючки і встромлює їх у ротову порожнину нападника. Рибканіж або чорний ніж має унікальну форму тіла. У неї відсутній спинний і черевні плавники. А замість них є один довгий, що простягнувся від голови до хвоста і здатний здійснювати хвилеподібні рухи. Завдяки йому і парі великих грудних плавців риба надзвичайно рухлива і спокійно може рухатися у будь-якому напрямку.
Рибки поліптеруси – це справжні живі копалини. Їх вигляд зовсім не змінився за мільйони років. Рибка схожа на вугра, та лише за формою. Має розділений і схожий на пилку спинний плавник, зуби, довгасті ніздрі та великі очі. Його ще називають сенегальський дракон. Найстарішою і досі акваріумною рибкою вважається самка європейського вугра Патті. Вона прожила 88 років, більшість з яких в акваріумі Шведського музею. За підрахунками вчених, ця рибка народилася у Саргасовому морі приблизно в 1860 році, а померла в 1948. Усі рибки-клоуни народжуються самцями і лише за необхідності, а саме загибелі головної самки в зграї, один із самців стає самкою. У природі ці рибки живуть зграями, на чолі яких є пара найбільших особин. Інші члени групи зупиняють свій ріст і завжди менше основної пари. Більшість риб розрізняє кольори, деякі використовують їх для камуфляжу чи захисту території. Одними із найдорожчих акваріумних риб вважаються аровани. Хоч її звичайних представників можна придбати від 1000 гривень, та окремі екземпляри ціняться від 5000 доларів і дорожче. Зокрема, рідкісну платинову аровану, яка належить сінгапурській компанії Aro Dynasty, оцінюють у 400 тисяч доларів. Платиновою її назвали за безцінність. Насправді вона має білий колір, і другої такої аровани у світі немає.